Великих містах завжди діє актуальне питання парковки. Автомобілісти зрозуміють, про що ми зараз будемо розмовляти. І давайте подивимося. Якщо у вас є автомобіль і ви живете у великому місті, то щодня ви зіткаєтеся з проблемою парковки, заборони парковки, суперечками з сусідами, штрафи за неправильне паркування і також евакуатори забирають автомобілі. Напевно, якщо у вас гарний автомобіль іномарка, то якось буде негарно прикріпити ось такий номер, щоб сусід зміг до вас зателефонувати, щоб ви прибрали автомобіль для виїзду його автомобіля. Тому компанія Walker зробила ось таке рішення: металева автовізитка, яка продається в срібному та темно-сірому кольорі і використовується на приладову панель, тобто на торпеду автомобіля, використовується для відображення номера мобільного телефону завдяки металевому корпусу, який не схильний до деформації навіть після тривалого впливу сонячних променів. Тобто можна використовувати і взимку, і влітку. Автовізитівка має максимальну видимість в будь-який період доби завдяки світловідбиваючому покриттю цифр. Це в нас ось такі циферки йдуть в комплекті, тут декілька штук в комплекті. І завдяки від світловідбиваючому покриттю цифр ви маєте цинковий сплав невеличких розмірів, який можна наклеїти на лоб, біля лобового скла на торпеду, розмістити тоді цифри, і це буде набагато гарніше виглядати як ось так на фото, ніж написати номер ось так на бумажку.